Ти спочатку дивишся їхнє кіно, далі слухаєш їхню музику, потім їхні танки в твоє вікно, а до хати ребята в картузиках забігають немиті, жорстокі, злі і тебе називають братом. Бо ти з їхніх пісень не забудеш слів, і ви можете разом співати. Ти спочатку говориш тим язиком, що насаджувався віками, ностальгуєш за клятим отим совком, та навряд чи за концтаборами. Ти їх пазурі маєш в своїй голові, тож чекай їх в своєму домі. Тільки знай, що ви їм не потрібні живі, нам їх подвиги вже відомі. Варто вийти з-під лютих отих батогів, божевіллю сказати досить. Як не можеш вбивати в степу ворогів, хоч убий в собі малороса.